Сторінка 126, параграф 23. Що пам'ятає древній Сфінкс? Важко знайти людину, яка не знала про єгипетські піраміди і Сфінкса. Як люди ще в середині третього тисячоліття до нашої ери змогли побудувати такі велетенські споруди, та ще й правильної форми? Зрозуміло, що для виконання такої роботи людям потрібні були серйозні наукові знання, потужні знаряддя і, головне, згуртованість та організованість. Протягом третього тисячоліття до нашої ери, п'ятого століття нашої ери, людство зробило величезний крок у розвитку. Поступово удосконалювалися знаряддя праці. Люди навчилися виготовляти залізо, давати раду таким природним явищам, як розливи річок і посухи. Спеціальні системи для поливу земельних угідь давали змогу отримувати кращі врожаї. Потреба в записуванні інформації сприяла винайденню писемності, спостереження ж за навколишнім світом, розвитку наукових знань. Писемні історичні джерела тих часів дозволяють ученим детальніше відтворити картину життя людства. Оскільки людей ставало більше, виникала потреба в упорядкуванні відносин між ними. У суспільстві виокремилися люди, які керували іншими. Так виникли найдавніші держави – Єгипетське царство, міста держави в Межиріччі та Індії, Давній Греції та інших куточках світу. Величною державою стародавнього світу вважається Римська імперія. Під час розвитку людських спільнот виробилися певні правила співжиття членів суспільства. Спочатку вони існували в усній формі, згодом їх почали записувати. Так виникли закони, які були обов'язковими для всіх членів суспільства. У ті часи люди були надзвичайно релігійними, вірили в те, що світом правлять боги. Імена богів у всіх народів були різними, але в уяві людей вони мали схожі риси. Богів шанували, влаштовували на їх честь свята. Одним із таких свят були Олімпійські ігри в Давній Греції, започатковані 776 року до нашої ери на честь бога Зевса. Як ви знаєте, у наш час Олімпійські ігри є великим міжнародним спортивним святом. За доби стародавнього світу сформувалися релігії – юдаїзм, буддизм і християнство. Рівень розвитку тогочасних суспільств дозволяв здійснювати будівництво великих пам'яток культури – храмів, палаців, статуй богів тощо. Чимало пам'яток тих часів, як єгипетські піраміди, Великий Китайський мур, Афінський Акрополь, священна книга Біблія, архітектурні пам'ятки Рима, збереглися до наших днів. Про деякі величні пам'ятки, наприклад, «Сім чудес світу», ми знаємо з легенд і свідчень учасників. І в давнину люди приділяли багато уваги навчанню дітей. У заснованих у стародавніх Єгипті та Греції перших школах головними науками були письмо, читання, лічба. Привчали дітей і до праці, виховували покорі старшим членам родини і суспільства. Завершилася епоха стародавнього світу в 476 році, коли припинила існування Західна Римська імперія. Які народи жили на теренах України за доби античності? Античність – це сукупність надбань стародавніх греків і римлян, яка стала основою європейської культури. На теренах України за стародавньої доби проживали різні народи. У першому тисячолітті до нашої ери населення продовжувало займатися землеробством і скотарством, а в степах північного Причорномор'я протягом 9 століття до нашої ери, 3 століття нашої ери по черзі панували войовничі народи – кімерійці, скіфи, сармати. Мовою документів кимерійці – це перший народ, достовірну назву якого ми знаємо завдяки згадкам у письменних джерелах того часу. Перша писемна згадка про них зустрічається в поемі «Іліада» давньогрецького автора Гомера. Гомер про кімерійців. Зевс, до ахейців наближивши Гектора з військом троянців, при кораблях їх лишив, щоб трудились вони ненастанно в ратному ділі, а сам одвернув яснозорі очі, вдаль озираючи землю фракіян, тих вершників бистрих, мідян, бійців рукопашних, славлених кобулодойців кімерійців, молодокоїдів кімерійців, убогих, над всіх на землі справедливих. У південних степах досі збереглися кургани, поховання знатних скіфів. Археологи під час розкопок знайшли предмети побуту скіфів, зброю, ювелірні прикраси. Однією з найвідоміших пам'яток скіфів є золота пектораль, нагрудна прикраса скіфського вождя, знайдена археологом Борисом Мозолевським у кургані Товста могила. А з племенами сарматів пов'язують появу легенд про войовничих жінок-амазонок. Сусідами цих народів були стародавні греки, які в пошуках нових земель припливли з Греції на узбережжя Чорного моря і заснували свої поселення колонії. Протягом 7 століття до нашої ери, 4 століття нашої ери грецькі міста Херсонес, Пантікапей, Ольвія, Тіра та інші були осередками розвиненої культури і центрами торгівлі. Наприкінці доби античності на історичну сцену вийшли наші предки слов'яни. У першому столітті нашої ери писемні джерела називали їх венедами.